Перші десять винищувачів F шістнадцять з сімдесяти дев'яти можливих прибули в Україну в останній день липня, повідомляє The Economist. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Україна має отримати ще двадцять літаків. Решта F шістнадцять прибудуть в Україну кількома партіями протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Втім, для досягнення переваги в повітрі та підтримки наземного наступу Україні потрібно дванадцять або більше ескадрилій по вісімнадцять літаків у кожній. Натомість з обіцяного Україні вистачить лише на дві-три ескадрильї. У The Economist зазначається, що прибуття F шістнадцять знаменує собою початок розбудови українських повітряних сил за стандартами НАТО. Це підключає Україну до добре розвиненого ланцюга постачання F шістнадцять. Крім того, такі ракети, як Storm Shadow або Scalp, будуть набагато ефективнішими, якщо їх буде переносити F шістнадцять, для якого вони були розроблені. Тож важливість F шістнадцять не можна недооцінювати, попри те, що винищувачів передали небагато та із затримкою, додає видання.